Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, в конструкторському бюро «Маленькі інженери», в якому сьогодні ми будемо виготовляти об'ємну рухливу іграшку, а яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Прокидається щодня цей птах до світанку. Наш будильник, кажу я, будить всіх щоранку. Хто це? Так, півень. Перед тим, як почати майструвати іграшку півня, давайте пригадаємо основні частини тіла. Тулуб, голова, ноги, хвіст та крила. Для виготовлення іграшки необхідно підготувати кольоровий або білий папір, картон помаранчевого кольору, лінійку, олівець, ножиці, іграшкові очі або блістер з-під пігулок, горошинки чорного перцю, двосторонній скотч, клей та фломастер. Для виготовлення тулуба беремо аркуш паперу будь-якого кольору. У мене він білий. Відміряємо 4 смужки розміром 2 на 30 см. Та відрізаємо. Не забувайте про правила поведінки з ножицями. Кладемо смужки одна на одну, вирівнюємо їх та всі разом складаємо навпіл. Добре притискаючи лінію згину. Ось так. Намащуємо клеєм середину смужки на лінію згину. Кладемо хрест-нахрест. Краї смужок намащуємо клеєм. Почергово склеюємо краї смужок одна на одну обережно, щоб не втратити об'єм кулі. Беремо картон помаранчевого кольору 8 на 10 см, згинаємо навпіл по вертикалі та малюємо лапи півнику. Вирізаємо. Приклеюємо їх знизу до тулуба.
Смужку паперу 7 на 19 см складаємо навпіл, вирівнюючи сторони та кути. Починаючи від лінії згину, малюємо крила та вирізаємо. Намащуємо клеєм посередині та приклеюємо вгорі до тулуба хвилястими лініями до себе. Відрізаємо дві смужки 2 на 30 см та робимо гофровану пружину. Нижню смужку намащуємо клеєм. Іншу смужку накладаємо одна на одну під прямим кутом, щоб співпали крайні кути і бокові лінії. Нижню смужку кладемо на верхню таким чином, щоб лінія згину співпала з боковою стороною верхньої смужки. Перевертаємо нижню смужку та накладаємо на верхню, повторюючи дії, поки не накладемо смужки одна на одну. Приклеюємо вільні кінці пружинки та відрізаємо зайве. Ось така гофрована пружина вийшла. Беремо смужку 2 на 14 см, відміряємо 4 см, далі ще 2 см, робимо згин, добре притискаючи. Формуємо трикутник, згинаючи верхню частину смужки донизу. Верхню частину смужки від лінії згину приклеюємо до нижньої, щоб вийшов ось такий трикутник. Намащуємо клеєм верхню сторону пружини та приклеюємо трикутник навскоси. Низ пружини змащуємо клеєм та приклеюємо до середини тулуба. На папері 6 на 8 см малюємо та вирізаємо голову. На квадраті 7 на 7 червоного кольору малюємо гребінь та вирізаємо. Смужку паперу помаранчевого кольору 5 на 12 см складаємо навпіл, розташовуючи лінію згину догори від середини, під нахилом зрізаємо сторони, формуючи дзьоб. Відміряємо 0,5 см та робимо згини з обох сторін. Слідкуйте за моїми руками. Намащуємо дзьоб посередині та приклеюємо до голови.
Також приклеюємо гребінь. Для очей використовуємо блістер з-під пігулок та горошок чорного перцю. Дивіться посилання під відео. Домальовуємо фломастером вії. Змащуємо голову клеєм та приклеюємо до трикутника. Ось така рухлива іграшка півник у мене вийшла. Гратися з нею весело та цікаво. А чи вийшла іграшка у вас? Та як ви з нею граєтесь? З нетерпінням чекатиму на ваше фото чи відео.